Хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Богу щиро служить, тому святий Миколай свято всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Хлопчики, здоров'я вам, добра, щоб Господь кріпив вас, щоб я до вас приходив. Я в понеділок знов до вас прийду. Але з більшими подарками. То булочки такі і соки. Щоб ви того мали собі перекусити. Бачите, ватрушки, такі всякі плюшки, ватрушки. Всіх люблю, шаную і до понеділка. В понеділок здибимося знов. Іванку, ти тут все керуй. Керуй, мій хороший, керуй. Йдемо далі. З Богом, хай Господь кріпить і благословить. З Богом, па-па, хлопчики. Йдемо до дівчаток.
Ні, ще до хлопців.
Ще до хлопчиків?
Ще тут у нас є хлопчик.
Так. То мій Іванковецький.
Я вже йому
Тому святий Миколай на всякий час помагай. Вже соку дала вам. Ну.